Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні, думаю, буде цікаве відео. Трошки вам покажу, що я роблю для ЗСУ. Це в нас акумулятори для FPV дронів. Збираю, як то кажуть, перебираю. Так що буде цікаво, зараз я вам детально все покажу. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до праці. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки вам історії розкажу. Написав мені мій підписник Андрюха в телеграм-каналі. До речі, в мене є телеграм-канал, хто хоче, підписуйтесь, там є телеграм-чат, телеграм-канал. У нас там вже трошки в телеграм-каналі є, так що ви приєднуєтесь, там дуже цікаво. Коротше, добре, вертаємось до Андрія підписника. Андрій написав, каже, хлопці прислали акумулятори з FPV дронів. Каже, Вова, я не маю там ні тестера для внутрішнього опору, там контактну зварку він має. Ти можеш допомогти для ЗСУ зібрати хоч щось, якихось декілька акумуляторів, перебрати це, як то кажуть, хлам. Ось такі от, бачите, там є топлені акумулятори, бачите, вони поржавіли. Це в нас збірочка 3S 6P. І я зараз на даний час перебираю всі акумулятори, заряджаю. Андрюха вже підзарядив їх, провірив на ємність. Я зараз їх дозаряджаю нормально, заміряю в кожного акумулятора опір і стараюсь зробити декілька таких збірок. Вони на FPV, я думаю, вже не підуть, тому що опір тут дуже великий. Що за акумулятори, я не знаю, і ніри якісь. Ну, щось та й зберем. Так як мені казав Андрюха підписник, хоч декілька збірок зібрати там для станцій, щоб заряджати, бо акумуляторів критично не вистачає. Ну, що я вам скажу? Одну збірочку я зібрав, я вже посортував. Ось така от збірочка, запакував, збалансував. Збірочка, в принципі, нормальна, щось там зарядити в яку станцію, вона підійде. І я думаю, ще дві, можливо, три збірочки буде, бо багато акумуляторів є з великим опіром, під 100, 70, 80, це вже дуже багато, і різнобій по ємності. Також звертайте увагу, якщо ви збираєте любі збірочки, не тільки для FPV, ємність акумуляторів також грає важливу роль. Тобто акумулятори мають мати там по 3000 мА. Не може бути в збірці акумулятор, наприклад, який має 3000 мА, а там той має 2500 мА. Це дуже погано, ця збірка не буде добре працювати. Ось давайте я вам покажу для прикладу, як я перебираю. Дивіться, це ми відставимо. Оцю збірочку я вже склеїв. Бачите, я вибирав 3000, 3000, 2905, 2992. Коротше, в районі 3000 всі акумулятори позбирав, які погані, тобто з великим опором, ємність нижча там була 2800, я їх сюди не ставлю, тому що це погано. Також попадались мені там акумулятори, я поставив на зарядку, він гріється просто дурдом, дуже довго заряджається. Там опір дуже великий в нього, десь він, можливо, закорочений, такі я не ставлю. Вибираю, які кращі, ставлю iMAX, балансую. Ну, ця збірочка гарно збалансувалась, все рівно по 4,2 вольта, реально шикарно, тут 12,6 вольт. І я думаю, оця збірочка також буде класна. Тут внутрішній опір приблизно 27-28, трошки великуватий. Як ви бачите, я вже тут дозбираю ще одну збірочку. Зараз я починаю її зварювати. Як воно все це зварюється, давайте я вам покажу. Бачите, вони ось так склеюються.
І в нас ось так послідовно вони зварюються. Бачите, ось так. Це, як ви бачите, по зложеному, це в нас 3S, 6P. Це в нас 3 акумулятора послідовно і 6 акумуляторів паралельно. Добре, я думаю, ви це зрозуміли. Тепер що я буду робити далі? Зварювати. Зварюю ось такою нікелевою стрічкою. Можливо, хтось бачив розпаковку з AliExpress. Прийшла мені така нікелева стрічка, я заказував 0,2 мм, тут, напевно, 0,15. І я цю стрічку роблю вдвоє. Ось так. Спочатку одну стрічку проварюю, потім зверху другу для надійності. Ось так це все в нас виглядає. Як ви бачите, плюсовий я приварив. Зараз буду приварювати далі ось тут. Ось так приварюється, а потім мінус. Звідси сюди, і тут зварюються мінуси. Ось так сюди, потім сюди, потім сюди. Коротше, менше слів, більше діла, як то кажуть. Зварювати я буду контактною зваркою FNIRSI SVM10. Там хлопці казали, що ти не вариш FNIRSI. FNIRSI варю ось такі маленькі збірочки. Якщо збірочки побільше, там на 40 акумуляторів, то я вже варю такою контактною саморобною, як то кажуть. Вона краще з тим справляється, з такими великими збірками. А FNIRSI для ось таких маленьких збірок, та в принципі і для великої вона підійде, але треба давати перекур. А тут мені треба зробити швидко. Так що, погнали до роботи.
Так, ну що, збірочка, як ви бачите, в нас готова. У мене немає термоусадки, але я даю такий от армірований скотч, воно також буде добре тримати. Головне, щоб сюди волога не попадала. Добре, давайте ми підключаємо сюди і поставимо на балансування. Це в нас 3S. Підмикаємо раз і XT60 також підмикаємо, підключаємо, тобто. Так, що там у нас покаже? Так, ми сюди. Баланс і в нас 3S, так? Супер. Запускаємо. Баланс є. Пішло. Enter. Так, як ви бачите, дроти треба поправляти. Один дріт не бачить, і бачите, він отут виліз. І треба його поправити, не хоче балансувати. Давайте ми зупинимо. Стоп. Коротше, ось тут дріт. Бачите, отут контакти. Треба буде перепаювати оці конектора. Вони також дуже часто виходять з ладу. Бачите, він зовсім так, ну що, перепаяв я все ж таки цей роз'єм на балансування, тому що воно все перегнило. Тут тупо все перегнило, бачите? Ось роз'ємчики всі погнили. Коротше, перепаяв, дав термоусадочку, все супер, запаяв другий. Давайте ставити на балансування. Так, раз. Зараз має все працювати супер. Окей, пускаємо. Так, пішло. Далі. Так, що в нас тут? 4.17, 4.18, 4.18. Зараз воно дозарядиться, рівно збалансується і буде, як то кажуть, вогень. Хлопці ще будуть користуватися цією збірочкою. Залишаємо, нехай воно балансується, а ми за той час візьмемось за другу збірочку. Ось цю збірочку розберемо, познімаємо ізоляцію. Я думаю, треба нову тут подавати, бо тут, як ви бачите, все позатікало. Так що ось так, ось таким я займаюся. Помагайте нашим Збройним силам, чим хто може. Я можу перепакувати, перебрати, я допомагаю. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.